Створюємо сферу, даємо їй тридцять один сегмент, натискаємо праву кнопку миші, Convert to, Convert to Editable Poly. Вибираємо полігон і починаємо малювати нашу фігурку. Наприклад, ось таку. У формі серця. Намалювали наше серце. Переходимо в вкладку Polygon Material I Ds, ставимо одиничку. Заходимо в Material Editor, натискаємо праву кнопку миші, вибираємо матеріали General, Multi-Sub-Object, клікаємо двічі на Multi-Sub-Object, клікаємо на кнопку Set Number, робимо два матеріали, нажимаємо Enter, клікаємо на табличку None, вибираємо корону, Corona Legacy, якщо він у вас є. Підключили один матеріал, клікаємо на None на інший, Corona Legacy. Отримуємо два матеріали. Заходимо в перший матеріал, змінюємо колір на червоний. Заходимо в другий матеріал, клікаємо двічі, змінюємо колір на чорний. Виходимо з матеріалу едітора, виходимо з рівня полігонів, заходимо знову в матеріал едітор, тягнемо за ось цю нитку і відпускаємо на об'єкті. Таким чином у нас з'являється розуміння в три D S Max, де який номер полігону. Тобто через меню Polygon Material I D ми б сказали, що ці полігони будуть під номером один, а ці полігони під номером два. Власне, те, що ми бачимо тут. Тому по своїй суті ми створюємо відповідність між цими номерами в матеріалі нашому, ось тут, і номерами полігону на самому об'єкті, на рівні полігонів. І коли ці цифри починають збігатися, тоді він знає, на який полігон наліпити відповідний колір. Вам буде простіше це зробити два-три рази на різних об'єктах. Наприклад, не лише на сфері, ви можете забрати цю сферу. Давайте нажмемо Hide Selection, вибрати якусь коробку і спробувати розфарбувати цю коробку таким самим способом. Тобто права кнопка миші, Convert to Editable Poly. Заходимо в Modify, вибираємо полігон і вибираємо, наприклад, всі вертикальні стіни. Заходимо в Polygon Material I D, кажемо Set I D один або два, а верхню кришку скажемо, що одиничка. І знову створюємо новий матеріал, права кнопка мишки, Materials General, Multi-Sub-Object. Тут заповнюємо, наприклад, трьома і додаємо сюди матеріали. Це буде ваша така практика, яка вам точно допоможе відточити навички, відточити розуміння, як це працює, і ви потім з цим не будете мати проблем. Це насправді важлива річ, тому що пізніше вона дозволить нам таке саме робити з, наприклад, в квартирах, будинках, де нам треба покласти, наприклад, на підлогу дерево, на стіни штукатурку, а на вікно скло. Тому це все працює.